Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати Біблію, читаємо книгу пророка Даниїла. Сьогодні на черзі у нас третій розділ. Цар Навуходоносор зробив золоту статую ідола заввишки в 60 ліктів і шириною в 6 ліктів. Він її поставив у долині Дурк у Вавилонському краї. Вавилон – це була імперія, в якій процвітало язичництво, в якій було дуже багато різних ідолів, різних богів, яким поклонялися. Але для царя Навуходоносора цього було мало, і він вирішив створити ще одного ідола, зліпити цю надзвичайно велику статую. Тут написано заввишки 60 ліктів, тобто це приблизно 30 метрів. Дуже могутня, потужна, велична статуя. І він її ставить в Вавилоні. Тоді цар Навуходоносор послав гінців зібрати сатрапів, правителів областей, намісників, радників, скарбників, суддів, урядовців та всіх місцевих управителів, аби прибули на посвячення ідола, якого поставив цар Навуходоносор. Метою ще встановлення цього ідола є те, що цар намагається навколо нього об'єднати в поклонінні всіх своїх урядовців, всіх, хто мають певні повноваження в його країні. І ось зібралися сатрапи, правителі областей, намісники, радники, скарбники, судді, урядовці та всі місцеві управителі на посвячення статуї ідола, яку поставив цар Навуходоносор. Всі вони стали перед статуєю, яку поставив Навуходоносор. У той час оповісник потужним голосом заволав: «Наказується вам, народи, племена, язики, щойно почуєте звук труби, сопілки та гусел, ліри і псалтиря в супроводі різних інших музичних інструментів, упадіть до лілиць і поклоніться золотій статуї, спорудженій царем Навуходоносором. А той, хто не впаде до лілиць і не поклониться, той негайно буде вкинутий у палаючу вогнем піч». Окрім того, що на посвячення збираються всі оці можновладці, цар видає дуже жорстокий наказ. Він каже, що ви всі маєте поклонятись. Тобто ось цей ідол, ця нібито нова така релігія, вона має об'єднати все керівництво Вавилоном. А той, хто не захоче цього зробити, буде вбитий дуже страшним способом, вкинутий в палаючу піч. Палаючі печі як засіб покарання, страти людей вавилоняни перейняли від асирійців, які, як ми знаємо з історії, були надзвичайно жорстоким народом і придумали дуже багато жорстоких способів вбивства людини. І от один із таких способів – це палаюча вогнем піч. Тобто мається на увазі не побутова пічка якась маленька, а це швидше за все були або металургійна велика піч, або піч, в якій випалювали цеглу, тобто робили кераміку. І ось вона була дуже-дуже великих масштабів, і в таку піч могла поміститися дуже легко людина, і навіть не одна.
Тому, коли всі народи почули звук труби, сопілки та гусел, ліри і псалтиря в супроводі різних інших музичних інструментів, то представники всіх народів, племен і язиків впали до лілиць і поклонились золотій статуї ідолу, яку поставив цар Навуходоносор. Але саме в цей час підійшли деякі халдеї і почали звинувачувати юдеїв. Бачите, виникає одна цікавинка, яку ми тут можемо побачити, що в цей час, коли відбувалося поклоніння цьому ідолу новому, деякі з халдеїв, тобто з корінних мешканців Вавилону, почали звинувачувати юдеїв. І ось в чому вони звинувачили їх. Вони звернулись до царя Навуходоносора і сказали: «Царю, живи повіки! Ти, царю, видав наказ, аби кожна людина, котра почує голос труби, сопілки і гусел, ліри і псалтиря в супроводі різних інших музичних інструментів, упала до лілиць і поклонилась золотій статуї ідолу. А хто не впаде і не поклониться, той буде вкинутий в палаючу вогнем піч. Так ось, є юдейські мужі, яких ти поставив, щоб звершували керівництво у Вавилонському краї, Шедрах, Мешах і Аведнего. Ці мужі не зважають на твій наказ, царю, вони не шанують твого Бога і не поклоняються золотій статуї, яку ти поставив». Цими юдеями виявилися три товариша Даниїла, яких ми знаємо. Шедрах, Мешах і Аведнего – це їхні вавилонські імена. Тут згадуються саме вавилонські імена, тому що фактично цей третій розділ, він написаний як свого роду програма, ну, перепис конкретно того, що відбувалося, якоїсь події. От тут багато ми читаємо ось цих повторень, повторень, як така ну, конкретна якби промова, хтось її задрукував, нібито. І ось згадуються саме їхні вавилонські імена. І ці мужі, як ми знаємо, юдеї, їм було заборонено поклонятися будь-кому, окрім Бога, але ми читали ще в першому розділі, що ці хлопці, вони відмовилися навіть споживати їжу з царського столу, тому що вона була посвячена ідолам. І ось тут вони продовжують робити те, що вимагає від них їхня віра, а саме не поклонятися цьому ідолу, цій статуї. Тоді Навуходоносор, сповнений гніві та люті, наказав привести Шедраха, Мешаха та Аведнего. Коли ж цих мужів привели до царя, то, звертаючись до них, Навуходоносор запитав: «Це правда, Шедраху, Мешаху і Аведнего, що ви не служите моїм богам і не поклоняєтесь золотій статуї, яку я поставив?» Тобто Навуходоносор, видно з усього, він не повірив в те, що ці хлопці, які були досить, досить мудрими, яких він сам особисто назначив на певні посади великі, що вони відмовились виконувати його наказ. І він вирішив пересвідчитись і запитати у них персонально. Тож тепер, якщо ви вже готові, почувши звук труби, сопілки та гусел, ліри та псалтиря у супроводі різних інших музичних інструментів, упадіть до лілиць і поклоніться золотій статуї ідолу, яку я поставив. Якщо ж негайно не поклонитесь, то будете вкинуті у палаючу вогнем піч, і тоді який Бог вас врятує з моїх рук? Цар дає шанс, можливість цим хлопцям все-таки виконати його наказ. І він тут вказує один цікавий момент. Він каже, який Бог врятує вас з моїх рук? Тому що в представленні язичницьких народів, якщо вони покорили якийсь інший народ, то їхнє божество вони так само покорили. Тобто їхній Бог, якому вони вклонялись, має бути слабіший. І якщо Навуходоносор вже захопив, то це означає, що цей Бог не зможе врятувати, якщо він не зміг врятувати їх тоді в Єрусалимі, і зараз з печі так само не зможе врятувати. Але Шедрах, Мешах і Аведнего, відповідаючи цареві Навуходоносору, сказали: ми не маємо потреби тобі відповідати на ці слова. Адже наш Бог, котрому ми служимо, сильний вирвати нас з палаючої вогнем печі і врятувати з твоєї руки, царю. Якщо ж цього не станеться, то нехай тобі буде відомо, царю, що твоїм богам ми не служитимемо, і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимося. А от 17-18 вірші вони кажуть, наскільки віра цих хлопців була велика. Це великий приклад і для нас, коли вони можуть сказати, ми не боїмося твого наказу, ми не відступимось від своєї віри. А навіть якщо Бог нас і не захистить, навіть якщо нам тут приречено померти, то ми все одно не будемо поклонятися. Ці два вірші – це приклад справжньої мужньої віри. Віри, яка робить із людей, віруючих в Бога, інколи навіть мучеників. І от можна назвати, що Шедрах, Мешах і Аведнего, тобто Азарія, Місаїл і Ананія, їхні єврейські імена, вони були одними із перших мучеників ради імені Божого. Тоді Навуходоносор запалав гнівом щодо Шедраха, Мешаха та Аведнего, і вираз його обличчя змінився. Він заговорив і звелів розпалити піч у семеро сильніше, ніж її зазвичай розпалювали. І найпотужнішим мужам свого війська наказав зв'язати Шедраха, Мешаха та Аведнего і покинути їх у палаючу вогнем піч.
Бачите, ще один цікавий момент, коли владні люди, які вважають, що їхня влада не обмежена, стоять на такій посаді, коли їм кажуть ні на їхні дурні, в принципі, постанови, то вони інколи просто втрачають розум і роблять дуже якісь жахливі і несвідомі просто речі. І ось тут він написано, да, запалався гнів, і в цьому гніві він перестає мудро мислити, тому що він наказує знищити фактично трьох своїх мудреців, які в першому розділі було написано, що мають мудрість в 10 разів більше, ніж інші. Тоді ті мужі були зв'язані в своїх плащах, в своїх головних уборах, в нижньому вбранні та іншому одязі і вкинуті всередину палаючої вогнем печі. Ще один цікавий момент. Вказано, що вони були вкинуті повністю в свої одежі. Тобто лють Навуходоносора була така потужна, що він навіть хотів миттєвого виконання свого наказу. Тому що в давнину, перед тим, як людину стратити, то її спочатку роздягали для того, щоб принизити. І ми знаємо це навіть в історії з нашим Спасителем Ісусом Христом. Він так само був побитий, і він нагий йшов туди на страту. І до Христа він був прибитий абсолютно оголеним для того, щоб ще й морально над ним познущатися. І от в цьому 21-му вірші написано, що цар навіть не хотів морального знущання над цими людьми, він просто хотів їх якомога швидше знищити через те, що вони не виконали його наказ. Оскільки ж наказ царя був суворим, а піч була дуже розпечена, то полум'я вогню знищило чоловіків, котрі вкидали Шедраха, Мешаха та Аведнего в піч. Бачите, ще один такий цікавий момент, наскільки лють людей може бути безумною. Він знищив не тільки, ну, як він думає, цих трьох своїх мудреців, одних із найкращих, а він ще й знищив своїх найкращих воїнів, які їх вкидали, тому що написано, що полум'я просто вийшло із печі і їх пожерло. А ці троє чоловіків, Шедрах, Мешаха і Аведнего, упали зв'язаними в палаючу вогнем піч. 23-й вірш закінчується моментом падіння цих хлопців в розпалену піч. Але якщо ми візьмемо грецьку Біблію, то після неї йде не ось цей 24-й вірш, який ми будемо читати зараз, а там йде дещо інше. Справа в тому, що грецька Біблія містить в третьому розділі апокриф. Апокриф, який записаний грецькою мовою, на відміну від попередніх розділів, які ми читали, вони були записані івритом.
Вони були записані арамейською мовою, а от тут іде вставка грецькою мовою. Швидше за все, її зробили набагато пізніше, в ті часи, коли грецька мова стала популярною, а це період уже правління Олександра Македонського і після нього. Але, незважаючи на те, що це апокриф, його варто, в принципі, читати, тому що він, можна з впевненістю сказати, що так само натхнений був від Бога, і там описаний процес того, що відбувалося всередині печі. А саме те, що ці хлопці, коли вони впали, вони не згоріли одразу, але вони почали молитися. Вони почали молитися до Бога, кликати Його, благословляти Його святе ім'я. І от ангел Господній зійшов туди в піч, і полум'я від них абсолютно відійшло, і там було враження, як написано, як ніби вологий прохолодний вітер гуляв в печі, а вони втрьох славили Бога. І от 24-й вірш в нашому перекладі, він продовжує показувати те, що було вже після моменту того, що сталося в печі. Раптом приголомшений і здивований цар Навуходоносор з поспіхом встав і, звернувшись до своїх радників, запитав: «Хіба не трьох чоловіків ми вкинули у вогонь зв'язаними?» Відповідаючи, ті сказали цареві: «Це справді так, царю». А він схвильовано сказав: «Але ж я бачу чотирьох незв'язаних мужів, які ходять посеред вогню, і не видно на них жодного пошкодження, а вигляд четвертого подібний до Божого сина». Цар Навуходоносор, видно, через якийсь інший отвір, через який, швидше за все, чи виходив розплавлений метал, чи, можливо, звідти вивозили з цього отвору цеглу. Він бачить те, що відбувається всередині цієї великої печі. І він бачить, що там з'явилася ще четверта постать, і постать ця незвичайна, вигляд його як вигляд Божого Сина, тобто ангела Господнього. Щось таке, що цар Навуходоносор не міг собі уявити, але це там сталося. Тоді Навуходоносор наблизився до отвору палаючої вогнем печі й загукав: «Шедрах, Мешах і Аведнего, слуги Всевишнього Бога, вийдіть і підіть». Шедрах, Мешах і Аведнего негайно вийшли з-посеред вогню. Зразу ж зібралися сатрапи, правителі областей, намісники і радники царя. Вони засвідчили, що вогонь не торкнувся тіл цих мужів, і навіть волосся на їхніх головах не було опалене, а їхнє вбрання зовсім не змінилося, і від нього не було жодного запаху вогню.
Не тільки цар Навуходоносор, а ще й багато його можновладців пересвідчились в тому, що Бог явив чудо. Він не просто врятував цих трьох хлопців з вогняної печі, але він зробив навіть так, що і волосся, і одежа не були пошкоджені, і навіть запаху гарі від них не відчувалося. І це чудо, воно дуже сильно вплинуло на Навуходоносора, бо далі, 28 вірш читаю і далі, Навуходоносор говорить фантастичні просто слова. Тоді Навуходоносор вигукнув, промовляючи: «Благословенний Бог Шедраха, Мешаха та Аведнего, котрий послав свого ангела і визволив своїх слуг, які на нього покладалися, навіть порушивши накази царя. Вони віддали власні тіла, аби лише не служити і не поклонятись жодному богові, крім святого Бога. Тому мною видається наказ усім народам, племенам та язикам. Кожен, хто висловить зневагу щодо Бога Шедраха, Мешаха та Аведнего, буде четвертований, а його дім перетворений на руїни, тому що немає іншого Бога, котрий міг би так спасати». Чудо спасіння цих хлопців, воно дуже вплинуло на Навуходоносора, і він фактично благословляє Бога, Творця небес. Але, незважаючи на те, що він побачив зараз надзвичайно велике чудо, незважаючи на те, що він благословляє Бога, він залишається царем Навуходоносором, дуже жорстокою людиною, який каже: кожен, хто буде не поважати цього Бога, буде четвертований. Тобто він знову погрожує силою всім іншим. Після цього цар знову звеличив Шедраха, Мешаха та Аведнего у Вавилонському краї. Крім того, цар Навуходоносор звернувся до всіх народів, племен і язиків, що населяють усю землю. Нехай мир ваш намножиться. Вважаю за потрібне вам повідомити про ознаки і чудеса, які звершив Всевишній Бог. О, які ж великі його ознаки і які потужні його чудеса! Його царство є вічним царством, і його володарювання з роду в рід. Амінь. Окрім того, що цар сам побачив це чудо, він ще й звернувся до всіх народів, які населяли його імперію, з постановою про те, щоб всі знали про те, як Бог Ізраїля може спасати людей і наскільки він великий. Отаким був третій розділ книги пророка Даниїла. До нових зустрічей!